Мене звати Костя. Е, так сказати, е, був спочатку за кордоном, приїхав в Україну, е, почалась війна. Е, перший час е, не міг повірити, бо я якраз е, тоді збирався їхати. Я був в Києві, мав збиратись їхати додому. Кажуть, що почалося, нічого не їздить. Е, вийшов на вулицю. Перше, що робити, це я не знав, що робити, піти в магазин, щось купити, поїсти. Вже були черги. Потім, так як я раніше не служив срочку, мені в військкоматі сказали, типу, що не беруть, людей хватає. От, я собі далі працював, і ось до мене на початку тоді вже літа двадцять другого року зателефонували з військкомату і запропонували піти на контракт. Так як я хотів іти захищати країну, я одразу сказав, що да. Приїхав, пройшов медкомісію, пішов, ну, нас забрали там на навчальний центр, вибирали, типу, хто де хоче, ну, служити. От, так як я з області, то найкраще, що мені більш підходило, це я вибрав нашу бригаду двадцять шосту. От, пройшов навчання у Британії, потім навчання вже по фаху. От, і все, попав в бригаду, переїхав в зону ООС і почали далі мочити підарів. От, було, було, ну, якось не страшно, було незрозуміло, тому що так як я близько Білорусі, і з тої сторони, недалеко від нас, якраз заходили вони. От, і було чутно вибухи, тобто було непонятно, що робити, типу, куди діватися. От. Е, вже потім з, з часом якось вже зрозумів, тому що в мене і знайомих багато, друзів, які пішли одразу там в перші дні е, теж у військкомат. І, ну, була мотивація, тобто якось страху такого не було. Е, не знаю, у нас була лише одна мотивація, що треба захищати. От, і так як буквально там за перші там півроку ми почали їх дуже сильно відганяти, то мотивація була ще більша. Страх буває лише в одному випадку, коли нас палять. От. А так, в принципі, нормально. Головне не боятися і робити свою роботу. Ну, захищати пішов країну нашу.
Вже казав, тим, ну, тим паче, так як е, е, я тоді був в Києві, м, тоді були бої за Гостомель, і ти все це чуєш, а якраз недалеко, то було кілометрів десь вісім, може. Не, от, і ти розумієш, що тоді робилося якраз в Київській області, е, що робили вони з нашими людьми. І, ну, йдеш захищати, щоб не було такого самого в тебе вдома. Е, Звичайно, треба захищати тут, якщо тут пропустимо, то вони далі підуть, і якби це не було, через навіть років двадцять вже м, може бути ситуація набагато гірша, якщо ось так е, всі будуть відноситись до цього. Ну і, звичайно, нам треба підтримка е, Заходу, тому що без неї ніяк. Все, в принципі.